24 червня на території Національного природного парку Мале Полісся у мальовничому місці поблизу села Стригани відбулися змагання з тріатлону Blue Lakes Sprint Triathlon, організовані Хмельницькою АЕС. Для участі у благодійному заході, головною метою якого був збір коштів для ЗСУ, зареєструвалося 108 спортсменів та аматорів. Географія учасників, які приїхали, аби випробувати себе на міцність та зробити свій вклад для допомоги військовим, була надзвичайно широкою: Київ, Суми, Луцьк, Харків, Львів, Рівне, Хмельницький, Одеса, Івано-Франківськ, а також команди з Вараша та Нетішина. Серед них були і ті, хто робить лише перші кроки у цьому олімпійському виді спорту.
Настрій супер, очікую тільки позитиву, натхнення і класних стартів. Це взагалі мій перший старт, тому буде дуже цікаво.
Тут саме в цьому місці це перший раз. Побачимо, які тут будуть і траси. Все залежить. Там десь і ліс, і бетон, і плавання дивне. От без гідрокостюмів будемо пливсти, то побачимо, як це все буде відбуватися. Ну, всі ці старти, вони кожен раз як перший раз буває.
Перед стартом організатори провели збори щодо правил змагань та вимог до проходження маршруту. Хвилиною мовчання присутні вшанували усіх полеглих у війні Росії проти України. Учасників турніру привітали генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра та виконуючий обов'язки голови ППО НАЕК «Енергоатом» Михайло Гук.
Я хочу всім нам побажати сьогодні, кожному з вас, перемоги над собою, нових гарних здобутків, результатів і вперед до перемоги. Ще раз слава Україні, слава нашим захисникам!
Ваші донати підуть на користь Збройним силам, і ми якомога швидше досягнемо отого бажаного мирного неба і світлого ясного сонця над нашою Україною.
Отримавши останні настанови та провівши невелику розминку, учасники розпочали змагання із запливу довжиною 750 метрів, рушивши зі старту до води. Спортсмени долали дистанцію вільним стилем за визначеним маршрутом. Безпеку на воді забезпечували рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій з усім необхідним обладнанням. Фактично за лічені хвилини після старту перші фінішери водного етапу триборства через транзитну зону вже вирушали у 20-кілометровий велосипедний заїзд змішаною трасою. Присутні вболівальники забезпечили потужну моральну підтримку учасникам змагань. Маршрут складався з доріг з твердим і гравійним покриттям та стежок лісових масивів рекреаційної зони навколо Голубих озер. Третьою дисципліною цього змагального дня був забіг довжиною 5 кілометрів. Подолавши велосипедну дистанцію, спортсмени вирушали на завершальне коло, продовжуючи боротьбу зі своїми суперниками. Blue Lakes Sprint Triathlon став не лише серйозним фізичним випробуванням, але й можливістю помилуватись місцевими краєвидами та з користю провести час. Уже на фініші ми поцікавилися враженнями учасників від проходження дистанції.
Нагрузка на все тіло йде. На ноги, на руки, фух, на торс. І голова теж працює, тобто треба бути сильним ментально. Тобто Заставляти себе це важко. І дуже цікаво.
Загорівся ще того року, щоб прийняти участь. Дякувати адміністрації, первинній профспілковій, нашим героям, що є така можливість. Враження просто чудові. Буду приймати ще участь.
Спочатку трохи було страшно, бо не знали, що, куди, як. Лякали стежки, ці гравійні дороги. А я їхав грейвелом, але все було супер взагалі. Вода просто чудова, приємна на смак. <laughs>
В абсолютному заліку серед чоловіків перемогу святкував рівнянин Дмитро Стецюк, який був найкращим і на минулорічних змаганнях. Подолавши усю дистанцію менше ніж за 1,5 години, він підтвердив звання найсильнішого тріатлоніста та двічі поспіль став переможцем цього турніру.
Дуже емоційним вийшов захід. Плавання у воді, таке трохи технічне було з поворотами, пливли щільною групою. На велоетап, скажу, що один з самих складних серед крос-триатлонів, взагалі яких я приймав участь. Ця траса, скажімо так, більш така силова, потужна, ну, складніша. От на таких трасах треба проводити такі от заходи.
Адміністрація та працівники ВПХС доклали чимало зусиль, аби привести територію проведення заходу в належний стан. До запланованих робіт були задіяні одразу декілька підрозділів Хмельницької АЕС. За тиждень до цього організаторами була проведена толока, учасники якої прибрали та підготували дану локацію, аби спортсменам та уболівальникам було приємно змагатися та проводити час на природі. Великий об'єм робіт було виконано за участі волонтерів організації молоді ППО ХАЕС, які безпосередньо допомагали у проведенні заходу.
Дякую всім, хто долучився до проведення цього заходу, всім підрозділам Хмельницької атомної електростанції, всім учасникам, волонтерам, які допомогли провести цей благодійний захід. Всім дуже дякую, це дуже важливо допомагати і не забувати про наші Збройні Сили України.
Допоки організатори готувалися до церемонії нагородження, волонтери частували усіх бажаючих смачними стравами, приготованими на свіжому повітрі, рибною юшкою, а також автентичним пловом. Грамотами та подарунками від ВПХС були відзначені переможці заходу серед чоловіків та жінок у чотирьох вікових категоріях. В абсолютному заліку три перші місця посіли Богдан Половинко, Богдан Клімович та Дмитро Стецюк. Серед жінок призові місця між собою розділили Євгенія Лавринець, Майя Абрамович та Ольга Корець. Представники нетішинської команди особисто подякували своєму тренеру і наставнику Степану Пинчуку за допомогу у підготовці до цих змагань. Генеральний директор ВПХС Андрій Козюра підбив підсумки змагань, подякував за участь та надану допомогу Силам оборони України, а також зауважив, що дана локація й надалі слугуватиме постійним місцем проведення майбутніх благодійних заходів.
Всі подолали дистанції, всі перемогли себе.
Без жодних травм, і це найголовніше. Нам вдалося зібрати 101 тисячу гривень, яку ми використаємо для того, щоб допомогти нашим захисникам. І знову ж таки, це черговий об'єднуючий захід. І мені приємно констатувати, що він вдався.